They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі Shtifplays, а саме розділ хобі. Ну що ж, сьогодні буде особливий день. Сьогодні буде пробиття. Герої, на який пав мій вибір, це будуть представники від Haendler Natermann, Field Target нуль п'ятдесят шість грам. Будуть від компанії Coal гостроголові кулі, грами нуль п'ятдесят вісім. Gamo Rocket, це, я так розумію, будуть фаворити сьогоднішні з металевою кулькою нуль шістдесят грам. А також хевіки від компанії джі ес бі і від українського виробника Шершень нуль сімдесят п'ять грам. У головній ролі Gamo Swarm Magnum Pro з системою Gen три ай та десятизарядним магазином, а також дошка товщиною сімнадцять міліметрів. Ось вона. Далі у нас фанера товщиною, дай Боже пам'яті, дев'ять міліметрів. Композитна плита товщиною три міліметри. Композитна плита товщиною чотири міліметри. З нержавіючого металу черпак, жесть нуль вісім міліметрів товщини, сковорідка алюмінієва, яка була у використанні, як бачите, товщина чотири міліметри. І десятиміліметрової товщини О С Б плита. Отакий стенд. Все розложив компактно, аби не бігати далеко. Все в одному місці. А зараз воно вже покаже, буде розлітатись, не буде, буде падати. Ну, я вже буду поправляти по ситуації. Вітер сьогодні страшенний, температура близько двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів, відстань мінімальна для даного оптичного прицілу десять метрів. Отак. Що ж, бажаю приємного перегляду. Поїхали. Кулі Gamo Rocket я буду пробувати в останню чергу. Спочатку інших претендентів спробуємо. Першими у нас будуть Field Target. Буду робити по одному пострілу.
І так, ідемо дивитися на результати. Є виліт, ще й який, слухайте. Товщина сімнадцять. Жесть. нуль вісім міліметрів. Пробиття, пробиття відсутнє, але добряче вигнуте. Фанера дев'ять міліметрів. Ви дивіться, яке цікаве пробиття. Ха, як вирвало. Композит три міліметри. Є. Композит чотири міліметри на виліт. Йопер. Так, дивимося. Сковорідка. Легенька вм'ятинка. От такий у нас бугорочок з іншої сторони. Ну і О С Б тут по-любому вирва з іншого боку. Зараз я це все діло малюю, відмічаю маркером і беремося за інші кулі. А це у нас жесть, дивіться. Пробиття, пробиття нема. По черпаку з нержавійки. Герої номер два у нас буде від компанії Coal Гостроголові. Що ми бачимо? три міліметри, композит, пробиття шикарне. Далі дивимося на, на бляху. Пробиття відсутнє. Блін, а ну дивіться, воно би пробило. Воно би реально пробило. Треба перестріляти, коротше, на бляху. Сковорідка, пробиття нема. І я вам скажу, що навіть вм'ятинка менша, ніж від німецьких куль. Фанера нуль дев'ять є. Ось такий у нас вихід. А ось такий у нас вхід. Композит чотири міліметри. Вхід і вихід. Шикарно. Черпак. <laughs> Його розкорочило прям. Дошка сімнадцять товщини. Ось у нас є вхід. І тут акуратний вихід. Що ж, треба перестріляти в нуль вісім бляху. І десять міліметрів О С Б. Дозаряджаю дві кульки. О С Б є. Йдемо дивитися. Так, це у нас отвір в О С Б.
А це у нас вихід тут. І дивимося на бляху. Дивіться. Бачите, що воно каже? Отакий вхід. Оце внизу, нижче. І, ну, тріщинку зробило, слухайте. Чуть-чуть не вистачило. Ну, як є. Переходимо до слідуючих. Хевіки від компанії джі ес бі нуль шістдесят сім грам. От тобі хевіки, бля. Ну ти подивись. Є, йдемо дивитися. І так, дошка. Попадання і є виліт. Фанера. Є попадання і є пробиття. Композит трієчка. І є пробиття. Навіть її знімати не буду. Ну, тут у нас також сквозне. Ось є пробиття, є виліт. Це у нас... Ох ти, дивіться, на бляху. Наскрізь. Це у нас перші кулі, які пройшли наскрізь. Ну і остання це сковорідка. Ага, більш-менш по центру. Ось. І пробиття немає. Ну, випуклість. Ні, не найбільша. Думав, найбільша, ні, вони десь однакові. Їдемо далі. Слідуючі герої у нас шершень нуль сімдесят п'ять грам. Дошка. Так, доведеться перестріляти, тому що попав дуже, дуже-дуже майже один в один в попередній отвір. Тому зараз спробую ще раз. І так, дошка. Фанера. Композит троєчка. Композит четвірочка. Черпак. О С Б плита. Це теж ніякі. Так, залишається у нас е, бляха і сковорода. І так, бляха. Так, сковорода, блін, трохи закрило, але зараз, думаю, попаду. Шершень нуль сімдесят п'ять. Так, сімнадцятка дошка є. Фанера впала. Є пробиття, бачите, сквозне. Троєчка. Є виліт. Супер. Це мене радує. Цю херню навіть дивитись не буду, блін. Тут у нас композит. Четвірочка, дивіться. Теж наскрізь. Шикарно. ОСБшка. Отвір. Яка вирва. Так, сковорідка. Ну, там ніфіга нема. І бляха теж пробиття нема.
І так, ну що, настала черга тих, хто має виграти <laughs> цей батл. Побачимо, що буде. Е, зараз спробую встановити камеру, прямо аби ви бачили попадання. Ну так, поближче. Поїхали. Перша у нас дошка. Другий беремо фанеру. Третю візьмемо композит, троєчка. Четвертий візьмемо композит, четвірочка. Тепер беремо О С Б. Далі у нас черпак, бляха. І наостанок у нас сковорідка. Давайте в сковорідку зроблю ще, ще додатково два постріла. Стрільбу закінчу. Тут навіть бесіди не може бути. Отвір є. Фанера. Сквозний є. Композит трійка є. Композит четвірка. Черпак. А, ось де. Є. Бляха наскрізь. О С Б так само є на виліт. І сковорідка. До речі, це у нас була шершень. І що ми маємо, друзі? А ні хріна ми нічого не маємо. Сковорідка залишилась чемпіоном. Отаке сьогодні, друзі, вийшло відео. Що вам сказати? Мені сподобалось. Сковорідка виявилась занадто потужною для даної пневматики і даних куль. Але фаворитів ми маємо однозначно і програвших. Кулі нуль шістдесят сім хевіки йдуть на рівні з кулями Gamo Rocket з металевою кулькою, втопленою в свинець. Принаймні так сьогодні показали результати. Так, я розумію, тут нуль шістдесят сім, тут нуль шістдесят грам. Мої очікування від куль Gamo Rocket розбилися як хвилі об скелю. Але що поробиш? Є як є. Ну що ж, пригоди на каналі продовжуються. До зустрічі, до наступних пострілух. Слава Україні! Підпишіться на канал та підтримайте українське, підтримуйте нашу армію. Па-па!